Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, які вже абрикоски. Бачите, на дереві. Вже, вже <laughs> зріють. А дерева, дивіться, якого кольору. Прям жовті, як восени, восени. <clears throat> Вечір гарний, без двадцяти вісім. п'яте травня підходить до свого кінця. Дітки гуляють. Дивіться, на яких <laughs> яких-то на чому тільки не їздять. І на самокатах, і на якихось. Да. Це не наше дитинство, коли колеса з підшипника <clears throat> на ящик прибили і поїхали. Зараз можна на чому завгодно, аби у батьків гроші були. <clears throat> Да. То і на підручниках катали з горки, і на портфелі. <laughs> Ладно. <clears throat> Як пройшов день у Харкові? Ну, начебто непогано. Гудеть гудило, гудило, ну то воно і гудило. А так, вибухів не чув. І дякуємо Богові. І будемо сподіватися. Куди ти мене тягнеш? Звичайно, тягне і тягне, тягне і тягне. Хто ще там з собакою гуляє? <clears throat> Наша рідна школа. Теж з собачками там гуляють, і ми тут, і там. Повсюди. Все, усім тихого вечора. Всім спокійної ночі, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи на що, бачите, велосипед взяв у руки, як положено, але на червоне світло перейшов. <laughs> Не дочекалися. <clears throat> Ладно. На добраніч, мої люди. Пока.